Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную пограти вам в гру «Хто що робить». Дивимось уважно на картинки і говоримо, хто яку дію виконує. Всі готові? Тож перші картинки і перша дія. Хто повзе? Їжачок, білка чи черепаха? Хто повзає? Правильно, повзе черепаха. Молодці. Хто стрибає? Змія, носоріг чи зайчик? Хто ж стрибає у нас, малята? Вірно, стрибає зайчик. А що летить? Вантажівка, потяг чи літак? Що летить у нас? Вірно, летить літак. Молодці. А хто у нас пливе? Акула, жук-носоріг чи лисичка? Хто пливе? Молодці, пливе акула. А що їде? Пароплав, повітряна куля чи машина? Що в нас їде? Чудово, їде авто, правильно. А що літає? Комаха, мураха чи метелик? Що літає? Так, літає метелик. Молодці, малята, ви чудово впорались з завданням і знаєте, хто яку дію виконує.